Водіння кози – одна з найдавніших зимових містерій, яка відбувається на Меланії 31 грудня. Коза у традиційній культурі багатьох народів символізує багатство, достаток, урожай і плодючість, а також воскресіння сил природи, завмерлих на час зими. В українській традиції коза – центральний персонаж святкового театру. У світових традиціях також є персонажі, які нагадують нашу козу. Так, скелет коня з Валії символізує перехід між старим і новим роком, оновлення життя. Це відомий валійський звичай Марільвіт. Крампус – далекий родич української кози, адже виглядає він моторошно. Але Крампус із австрійських та німецьких традицій теж ходить домівками разом із веселим Святим Миколаєм. В Італії це Бефана – стара жінка на мітлі, яка приходить на свято Епіфанії. Вона приносить подарунки дітям, але може й пожартувати з господарів. Йольський козел зі Швеції та Норвегії у давні часи був схожий на українську козу не лише своїм виглядом, а й функцією. Він приносив у дім радість і добрі побажання. Зараз у Швеції щороку на Різдво ставлять величезну солом'яну статую козла у місті Євле. Водіння кози – це більше, ніж обряд. Це нагадування про нашу історію і те, що сміх у свята має магічну силу.